Вітаємо! Сьогодні хочемо поговорити про ароматичний світ від компанії P S H або P S H для ваших хатніх улюбленців. Е, наскільки це важливо, які проблеми турбують власників хатніх улюбленців, з якими проблемами і болями звертаються до мене як до, до практикуючого ветеринарного лікаря і грумера, і як ці проблеми можна перемогти. Рішення є і воно дуже легке. Е, Звісно, що для власника хатнього улюбленця є певна дилема між якістю і безпекою. Е, Ви, як власники, звісно, стикаєтесь з вибором між якістю аромату та безпекою при використанні парфумів для тварин. Незнання і невпевненість викликає те, що ви не знаєте, як правильно користуватися парфумами, потрібні вони чи ні, наскільки це необхідно для тварини, чому важливо використовувати якісні натуральні парфуми для тварин, які би не містили шкідливих речовин, не пересушували би шкіру і мали би приємні аромати і, скажімо так, в додаток до цього ще і захищали, робили певний захист для шкіри і шерсті. Ми хочемо продемонструвати нашу колекцію компанії P S H, з, яка складається з восьми ароматів туалетних парфумів для тварин. Вони дуже освіжаючі, гіпоалергенні, в своєму складі не мають спирту. Скажімо так, це, на мою думку, просто ідеальний вибір для чутливих домашніх улюбленців. І, звісно, що ці парфуми можна використовувати щоденно, тобто перед прогулянкою, перед, наприклад, тим, як ви йдете на якийсь захід або на виставку. В складі парфумів використовується абсолютно чиста веганська формула. І е, склад парфумів е, ну, оснований, базується на е, принципах зеленої хімії, тобто без жодних якихось шкідливих речовин. Е, досить, іма, досить мають такі приємні аромати, тобто це е, і аромат ківі, і аромат апельсинки, аромат солодкого кавунчика, солодкого персика, грушки та, грушки та мандаринчику, а також дуже класний, універсальний, спеціально розроблений для чутливої шкіри, чутливої шерсті цуценят папі, ТуалетнаВода для цуценят зі смаком такого зеленого яблучка.
Тобто він, ці парфуми ідеально підходять для завершення процедури догляду за тваринкою, коли ви покупали, обробили кондиціонером і потім пшикнули один-два рази шампунем. Дуже гарно вони поєднуються з шампунями, кондиціонером, лосьйонами, сто відсотків веганські, абсолютно гіпоалергенні. Так називаємо еко-френдлі косметика або ще називають етична косметика. Також, звісно, в салонах, в грумер-салонах їх дуже класно використовувати вже як фінішний етап догляду, коли тваринка йде додому, вже її забирає власник під кінець грумінгу. Ну, тому що це свого роду такий комплексний догляд за шкірою, шерстю. І являється повноцінним завершенням догляду з лінійкою P S H Home. І також компанія потурбувалася для того, щоб було дуже таке ідеальне просто поєднання ароматів. Тобто, наприклад, ми маємо аромат солодкої соковитої полунички в шампуні, в кондиціонері і в лосьйоні. І також вони зробили strawberry аромат в парфумчику. Тобто ми користуємося, спочатку купаємо, потім кондиціюємо і обробляємо лосьйоном. І, звісно, між купаннями, між доглядами, там, під час прогулянок ми користуємося парфумчиками. Тоді е, ваша тваринка буде пахнути бездоганно. Але також наголошую, що парфуми дуже стійкі, і вони тримаються на шерсті до тижня. Тому, звісно, їх вистачає дуже-дуже надовго для такого регулярного використання. Один-два розпилювання над собачкою дають стійкий аромат протягом тижня. А також, наприклад, є лінійка для домашнього догляду кокоса, також шампунь, кондиціонер і лосьйон. І приблизно такий же самий аромат кокосика має такий от парфумчик, який підходить дуже класно, поєднується з цією лінійкою для домашнього догляду. Так, наприклад, також аромат Fresh Orange. Є лінійка для догляду з кератином для домашнього користування і йде парфумчик, який дуже класно підходить до цієї лінійки, має аромат такого апельсинчика.
І є певні рекомендації, щоб ви не турбувалися, що це важко або що це небезпечно. Ні. Тобто парфуми можна наносити на суху шерсть, розпилювати приблизно на відстані тридцять сантиметрів. Звісно, ну, не потрібно їх зберігати під відкритими сонячними променями, але це стосується любих, любого пакування у вигляді спреїв і балончиків, так? Ну, ви зі мною погодитесь. Також, звісно, не в недоступному для діток місці. Термін зберігання досить довгий, тобто його можна дійсно використовувати не один рік. Також парфуми, вони забезпечують рівномірно розподілення запаху, уникаючи надмірного нанесення в одному місці. Бажано, щоб ну, парфум не потрапляв тваринки на очі або носик. І, і також, скажімо так, потрібно не, ну, не поспішати, і один-два розпилення ну, повністю достатньо для того, щоб ваша тваринка пахла просто дивовижно. Звісно, по, про безпечність і про якість хотілося б також зупинитися. Тобто ви, ну, повинні бути впевнені, що ці парфуми, ця косметика має європейські сертифікати якості, європейські сертифікати безпеки. Країна-виробник Іспанія. Досвід виробництва професійної, саме професійної косметики вже понад шістдесят років. І косметика відповідає всім абсолютно вимогам. Десятки країн світу дуже, ну, дуже широко і користуються цією професійною косметикою як для догляду в грумер-салонах, так і для професійного догляду за своїм хатнім улюбленцем вдома. Має природні компоненти. Формула заснована на нюховій піраміді собаки, що дозволяє уникнути використання спирту, використання натуральних консервантів та гіпоалергенних есенцій. І аромати для, підходять для всіх типів шерсті, м'які та фруктові запахи, нуль відсотків алкоголю, сто відсотків веганські, еко-френдлі. І, тим не менш, іще додатково вони мають таку певну визначену методологію, яка вказує характеристику відображення інгредієнтів, що що входять до складу косметичного продукту International Nomenclature Cosmetic Ingredient. Наразі ветеринарно-санітарні норми в повній мірі не регулюють цей аспект маркування продуктів для тварин. Саме тому поки що немає потреби вказувати І Н Ц І на косметиці призначення для тварин. Але е, компанія P S H е, має таку означку і має такі е, характеристики е, цієї косметики, дуже високі, дуже високі стандарти підтримуються. І, звісно, е, ну, ми не можемо не зупинитися на відгуках від наших е, клієнтів, від наших партнерів, які покупають цю косметику і дуже задоволені. Доброго дня! Брали у вас парфуми P S H, його нейтральний аромат не тільки освіжає шерсть та шкіру моєї собаки, але й тримає їх дуже довго. Фантастична риса парфуму P S H – його тривалість. Хочу замовити ще один з суницею. Підкажіть, будь ласка, завтра заберу. Чи є в наявності. Ну, також інші відгуки, тобто використання в грумер-салонах, ветклініках і в зоомагазинах також залишали відгуки. І незважаючи на те, що парфуми нещодавно, і ми їх завозили в невеликій кількості, але вже ті, хто спробував, дуже задоволені і дякуємо вам за зворотній зв'язок. Це дуже цінно для нас і ми дуже радіємо, коли змогли, допомогли вирішити певні проблеми, з якими стикаються власники, грумери і власники розплідників, там, де є багато собачок. Тому, якщо у вас вже також є досвід, і або ви хотіли би поділитися враженнями, будь ласочка, залишайте відгуки, ми будемо дуже вдячні вам. І також є, хотіла би вам запропонувати акцію і знижку, акція для глядачів цього вебінару інформаційного, тобто при замовленні набору шампуню, кондиціонера і лосьйону будь-якої лінійки домашньої серії ви отримуєте парфум для свого улюбленця зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це прекрасна можливість подарувати своєму улюбленцю щось особливе та ароматне. А для цього напишіть нам, будь ласка, у зручний спосіб у Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook, Messenger, считавши код за посиланням, за цим посиланням, яке от тут зображено, да, на сторінці. Або повідомте при замовленні кодове слово парфуми п'ятдесят дефіс P S H.
І ми з задоволенням оформимо замовлення і вишлемо його вам в кратчайші сроки. А наша ароматна лінійка парфумів для тварин – це не лише чудовий спосіб зробити вашого улюбленця щасливим та приємно пахнучим, але й гарантія якості і безпеки. Ми віримо, що ваші улюбленці заслуговують на найкраще, і наші парфуми це, це, ну, скажімо так, саме те, що вони потребують. Дуже дякую вам за перегляд відео та зацікавленість у наших парфумах та в нашій продукції. Ви дуже дійсно, ви дійсно дуже гарні господарі, що турбуєтесь про своїх вихованців і обираєте якісні і безпечні товари. Ми готові відповісти на ваші запитання та прийняти ваші замовлення для ваших пухнастих друзів. Дуже всім дякую за перегляд. До побачення, ми на зв'язку.